Пункт незламності із національним характером. В центрі Харкова встановили справжню казахську юрту, де можна зігрітися, зарядити телефон та випити чаю. Багато хто заходить просто поцікавитися.
Питають взагалі, що це, їм цікаво, тому що, ну, тобто вони таке ще не бачили, особливо люди, які там не мають доступу до інтернету, не мають можливості це прочитати, вони читають про це, ми їм розповідаємо, намагаємося як набагато більше розповісти, хто це зробив, для чого це зроблено. Ось, ну, в основному так, лише якісь базові моменти, які цікавлять людей. На цих коврах у нас зображено чотири стихії: вода, воздух, вогонь та земля. Тобто тут навіть по картинкам можна по кольору зрозуміти: вода, воздух, вогонь та земля. Наприклад, юрта взагалі в літній час вона відкрита. Тобто ми можемо побачити круг, який взагалі-то відкривається, посередку у нас стоїть очаг, як одна з найвизначніших місць. Тобто такі взагалі юрти, вони є дуже дорогими в Казахстані, тобто ці юрти використовують люди, які мають на це можливості. І тут стоїть очаг, туди виходить у нас дим, тобто, а в зимний час, як зараз, наприклад, у нас вона повністю закрита, і особливість тканини, яка накриває цю юрту, в тому, що саме вона літом не пропускає світло, тут не є, ну, тут не так жарко, як на вулиці, а взимку тут не так холодно, як теж на вулиці.
Олександр – казах за походженням, українець за громадянством, одним з перших завітав у харківську юрту незламності. Волонтер приїхав з Києва, працює з військовими. Каже, хотів відвідати таку ж юрту в Бучі, але не склалося.
І от зараз ми в Харкові просто зараз працюємо над створенням реабілітаційної програми для наших військових. Якраз привезли зараз групу з Бахмута Соледару для реабілітації. І думаю, ну все, а ми в Харкові просто започаткували цю програму. І думаю, ну тут точно треба заскочити, тому що, ну, це ж кров. Чому важливо? Ну, а як ви думаєте? Я ж то народився в Казахстані. Не дивлячись на те, що я, ну, українець і громадянство українське, і все життя тут прожив, все одно гени, вони ж про щось там говорять. Тому я дуже, ну, от я відчуваю, по-перше, оцей генетичний поклик, плюс, звичайно, ця підтримка Казахстану, їхня позиція, ну, по відношенню до України мене дуже тішить. Я радий все ж таки, що казахстанський народ підтримує нас, і вони не підтримують агресію по відношенню до нашої країни. І з 2014 року вони підтримали анексію Криму. Тому, ну, це багато для мене означає. Тому я дуже вдячний казахстанському народу, і казахи Дякуємо за те, що ви підтримуєте нашу Україну.
Ідея встановити юрти незламності як символ підтримки України народом Казахстану народилася кілька місяців тому під час зустрічі з казахськими підприємцями з приводу передачі українським лікарням генераторів.
Вони відгукнулися на прохання, придбали 41 генератор для українських лікарень, зокрема якраз і для міста Харкова, і для Харківської області, і для інших регіонів України. Ці вже генератори, вони роз'їхались по країні, ми їх роздали. Перед Новим роком вони прийшли в Україну. І один із партнерів, Даулет Нуржанов, цієї компанії, підтримав ініціативу. Я кажу, давай ми встановимо казахські юрти. Я про цю ідею там давно мріяв, але ще там в іншому форматі, да, як таке етномістечко, де зможуть казахи там зустрічатися. А восени, коли почались перші ракетні обстріли критичної інфраструктури, коли почали в Україні з'являтися пункти незламності, я кажу, давайте ми зробимо казахські пункти незламності, казахську юрту незламності. Даулет Нуржанов підтримав цю ініціативу, закупив в Казахстані 6 таких юрт. Ми хотіли 10, да, але закупили 6, було у виробника якраз було їх 6 наявності, таких красивих. Вони всі різного розміру, це 12-канатна, у Києві 16-канатна юрта, у Бучі трошки менша. І от ці юрти їхали майже місяць в Україну, логістика зайняла багато часу. Приїхали в Україну вони в перших числах січня, і першу юрту ми встановили у Бучі. І ця перша юрта викликала масу незадоволення Москви. І Москва, прям, я знаю, що телефонував пан Лавров до свого візаві в Казахстані, до міністра закордонних справ Казахстану, і запитував, що це за юрти з'являються в Україні. Вони дуже цим були занепокоєні, вони прям там це більш гостро сприйняли, ніж американські хаймарси, які йдуть в Україну. Чомусь так, не знаю чому.
Спочатку хотіли розташувати юрту в саду Шевченко, але потім вирішили зробити це поряд зі станцією метро.
Поруч два входи в метро, і буквально там за 30-40 секунд можна опинитися у бомбосховищі, скажімо так, в укритті. Да? І ми в першу чергу думаємо про безпеку містян, щоб містяни в разі повітряної тривоги могли швидко сховатися в укриття.
Ірина та В'ячеслав уважно слідкують за новинами, звідки й дізналися про юрту. Чоловік з жінкою приїхали з Запорізької області, рідне місто опинилося в окупації.
У нас дочка на тот момент находилась в Харькове, учится. Сейчас вот шестой курс заканчивает Ярослава Мудрого университет. Она не захотела никуда уезжать отсюда. Она и март месяц, и вот как раз когда обстрелы все это были, мы были на связи, очень переживали за ней.
Ми приїхали літом з Запорізької області, з міста Дніпрорудне.
Це дуже так. Ми бросили своє місто, свою квартиру, приїхали. Тому що у нас тут дочка вчилася, і вона не змогла виїхати до нас, ми приїхали до неї.
Харків'янка Людмила приїхала з Салтівки. Заряджати телефон, каже, нема потреби. Світла немає всього кілька годин на день. А ось випити гарячого чаю в такій гостинній атмосфері завжди приємно.
Мені було цікаво подивитися на оцю казахську юрту, бо почула, що є у Києві і в Бучі. І мені цікаво було подивитися, як же ж воно тут всередині. Ну, дуже сподобалось, дуже тепло, зручно. Оця вся юрта, як мені розказали, із натуральних матеріалів. Натуральна шкіра, ковдра, килими. Ну, мені сподобалось.
І ми зараз ще шукаємо волонтерів, казахів, які проживають у Харкові. І ми хочемо їх, хто не вміє, навчити готувати казахські баурсаки. Це така випічка, яка схожа на нашу пампушку, але вона трошки по-іншому готується, і їх подають як до чаю, так і до інших страв. І в нас замість печива потім буде казахські баурсаки в кожній юрті. Гарячі, вони тут будуть прямо поруч готуватися. Вони готуються у олії, олія кипить, і в ній готується, кидається дрожжеве тісто, таке тоненьке, розкатане, і будуть смачні баурсаки. Ну і найголовніше, що це найголовніше насправді в цих юртах, це те, що казахський народ разом з Україною, вони встановлюють ці юрти, ми разом встановлюємо, вони показують таким чином це символізм, що вони з нами, вони вірять в нашу перемогу і вони дарують частку свого тепла, вони дарують частку своєї любові і підтримки, і віри своєї в те, що вони з Україною, в те, що Україна обов'язково переможе. Вони не можуть нам надати зброю, але вони іншими жестами показують, що вони з Україною разом, тому що для казахів юрта – це дуже цінно. Вони там з давніх часів жили в юртах, як кочівники, так, і вони свого часу там і весілля грали в юртах, і для них це дуже символічно, дуже цінно. Прям ми там проговорювали, щоб юрта має бути ідеально чистою, ніде не має бути ніде нічого там не піддерто, нічого. Ми все, намагаємося утримувати в чистоті. Сьогодні сухо, ми не видаємо людям бахіли, але коли буде мокра погода, ми будемо просити людей одягати бахіли. У нас закуплені є бахіли для того, щоб підтримувати максимальну чистоту. Да. Тому що для казахів це як їхній будинок, як їхні такі дуже символічні речі.
Юрта розташована поряд з пам'ятником закоханим біля станції метро архітектора Бекетова. Щодня намет працюватиме як пункт обігріву.